Дякую вам, люди Господні. Дослухайте молитву до кінця, щоб вона мала силу.
Обов'язково напишіть імена для спільних молитов у коментарях та надішліть молитву тим, кого любите.
О святий і праведний Лука, великий цілителю душ і тіл, ти, що був обдарований Господом даром зцілення і мудрості, нині припадаємо до тебе з моленням смиренним і серцем відданим. Ми взиваємо до тебе, аби зняти з нас тягар головного болю, що тяжіє над нами і не дає спокою, що тривожить думки наші і розсіює сили наші. Як світанок розганяє темряву, так нехай і Твоя благодать розвіє всі страждання, що наповнюють наші голови важкістю. Зглянься на нас, о великий цілителю, і даруй нам спокій від болю, аби душа наша знайшла мир і ясність. О Лука преславний, ти, що силою своєї віри і любові до Господа лікував недуги тілесні і духовні, нині будь нашим захисником від цієї тяготи, що нищить наш розум і затьмарює світло душі. Ти, що з мудрістю небесною і благодаттю служив стражденним, оберни свій погляд на нас і зціли голови наші від цього тягаря, що позбавляє нас спокою і радості. Як чиста ріка змиває бруд із землі, так нехай і Твоя святість омиє нас від кожного болю, даруючи ясність і легкість кожному нашому подиху. О святий Лука, ти, що бачив і розумів глибини людських страждань, нині простягни свою милосердну руку, аби дарувати полегкість нам, що знемагаємо під тягарем головного болю. Як лагідний вітер приносить спокій у серця, так нехай і Твоя благодать проникне у наші голови, розсіюючи всі напруги, всі хвороби, що намагаються оселитися в розумі нашому. Будь нашим зціленням і нашим спокоєм, щоб ми могли жити без тяготи, яка обтяжує наші дні і ночі, що не дає нам знайти відпочинок у тиші і мирі. О цілителю Лука, ти, що від Господа отримав дар проникливого зору і милосердної руки, нині подай нам свою поміч у боротьбі з головним болем, що немов залізні кайдани тримає наш розум у темряві і не дає нам зосередитися на світлі небесному. Як промінь сонця проривається крізь хмари, так нехай і Твоє святе заступництво стане для нас промінням, що пронизує всі муки і розсіює їх на порох. Ми взиваємо до Тебе з вірою, бо знаємо, що Ти, великий праведнику, можеш зняти кожен біль, що пригнічує нас і тягне до відчаю. О праведний Лука, ти, що у своїй вірі здобув силу лікувати хвороби людські, нині почуй нас і даруй нам полегшення від цього важкого тягаря, що нависає над головами нашими, мов чорна тінь. Як крапля роси приносить свіжість землі, так нехай і Твоя святість наповнить нас прохолодою, що зніме всі болі, всі страждання, що оселилися в розумі нашому.
Даруй нам, о цілителю, здатність відчути легкість і світло, аби кожен наш день був сповнений радості і вдячності за Твоє святе заступництво. О, Лука, ти, що у своєму житті був милосердним до кожного стражденного, нині будь нашим рятівником у боротьбі з головним болем, що ні вдень, ні вночі не залишає нас у спокої. Як щит захищає від стріл, так нехай і Твоя свята сила стане для нас обороною від усіх мук і всіх тяжких думок, що обплутують розум наш. О, великий заступнику, ми віримо, що Ти можеш звільнити нас від цього тягаря, що тяжіє над нами, і повернути нам мир і ясність, що були затьмарені цим болем. О, святий Лука, ти, що своєю вірою і праведністю здобув благословення Господа, нині просимо тебе зцілити нас від усіх болів, що пригнічують наші голови і не дають знайти відпочинок. Як світанок приносить новий день, так нехай і Твоє святе заступництво стане для нас початком безболю, початком світла і спокою. Знищ, о праведнику, всі причини, що породжують наші страждання, і пошли нам свою благодать, аби ми могли знову радіти життю без цього тягаря, що не дає нам спокою. О, Лука, ти, що своїм життям і вірою служив прикладом відданості і милосердя, нині будь нам помічником у боротьбі з головним болем, що немов темна хмара нависає над нами, не даючи ясності розуму і спокою душі. Як вода змиває сліди пилу, так нехай і твоя святість омиє наші голови від усіх тягот, що тяжіють над нами. Ми взиваємо до тебе з вірою і надією, бо знаємо, що ти, великий цілителю, можеш звільнити нас від кожного болю і повернути нам радість і ясність. О, праведний Лука, ти, що силою своєї любові зцілював душі і тіла, нині зглянься на нас, що страждають від мук, що затьмарюють наш розум і позбавляють спокою. Як весняний дощ приносить землю до життя, так нехай і твоє заступництво стане для нас джерелом зцілення, що змиє всі болі і всі тривоги, що нависають над нами. Даруй нам, о цілителю, силу і легкість, аби ми могли жити без тягаря, що пригнічує нас і затьмарює нашу радість. О, великий святий Лука, ти, що у своїй вірі здобув дар небесного зцілення, нині звертаємося до тебе з проханням звільнити нас від цього тягаря, що сковує наші голови і не дає знайти миру, тиші і спокої. Як світло сонця проганяє нічну пітьму, так нехай і твоя святість знищить всі болі і всі тяготи, що накидаються на нас. Ми молимо тебе з надією, бо знаємо, що ти можеш дати нам спокій і полегшення, звільнивши нас від цього тягаря. О, преславний Лука, ти, що своєю праведністю заслужив милість небесну, будь нашим захисником і рятівником від усіх болів, що мучать наші голови.
Як весняний промінь приносить нове життя землі, так нехай і Твоя святість принесе нам зцілення і спокій, що наповнять наші душі легкістю і ясністю. Даруй нам, о Цілителю, здатність відчути полегкість, щоб кожен наш день був сповнений радості і спокою. О Лука праведний, ти, що служив прикладом милосердя і покори, зглянься на нас у хвилину потреби, коли тягар болю обплутує наші голови і позбавляє нас ясності. Як світанок розсіює темряву, так нехай і Твоя сила розвіє всі хмари, що намагаються затьмарити наші душі. Пошли нам свою святу благодать, аби ми могли відчувати Твою присутність, як м'який подих світла, що дарує нам спокій і зцілення. О великий Лука, ти, що був обраний Господом на служіння стражденним, будь нашим порятунком від головного болю, що тривожить наші серця і розум. Як чиста ріка омиває землю, так нехай і Твоя святість омиє нас від кожної тяготи, що важким тягарем обплутує наші голови. Даруй нам свою святу допомогу, щоб ми могли знайти спокій і радість, вільні від цього болю, що заважає нам жити у мирі і світлі. О цілителю Лука, ти, що силою своєї віри зцілював людські тіла і душі, нині стань для нас опорою від усіх болів, що обтяжують наші голови і не дають нам знайти спокою. Як весняний дощ очищає землю, так нехай і Твоя святість очистить наші душі від усіх тягот, що нависають над нами. Ми взиваємо до Тебе з надією і вдячністю, бо знаємо, що Ти можеш дарувати нам полегкість і зцілення, повернувши нам мир і ясність у кожному дні. О великий святий Лука, зцілителю наших тіл і душ, схиляємося перед Твоїм милосердям і просимо Тебе, зглянься на наші страждання, що не дають спокою розуму і затьмарюють світло у наших головах. Ти, що отримав дар зцілення від самого Господа, торкнися нас своєю святою рукою, аби тягар головного болю зник, немов тінь, розігнана світанком. Просвіти наші думки і серця, щоб кожен день наш був легким і світлим, щоб ми відчували на собі дотик Твоєї милості, як лагідний подих весняного вітру, що приносить життя і силу. О, благословенний Лука, ти, що своїм життям явив приклад істинної покори і жертовності, нині почуй нас у час потреби, коли розум наш обтяжений хворобливими муками. Як земля, що висихає під пекучим сонцем, прагне краплі живильної води, так і ми, знемагаючи від болю, потребуємо Твого святого заступництва. Обдаруй нас спокоєм і прохолодою, даруй нам силу відчути легкість у кожному дні, щоб світло Твого благословення очистило наші думки від темних тягот і тривог, що обплутують нас, наче залізні кайдани. О цілителю Лука, ти, що був обдарований Господом на служіння стражденним, нині подай нам свою руку і звільни наші голови від цього страждання, що, немов важка хмара, нависає над нашими думками.
Ми взиваємо до Тебе, бо знаємо, що Ти надійний охоронець душ, що знемагають у болях, і просимо Твого заступництва, аби змогли ми жити у світлі і радості, звільнені від тягаря головного болю. Як весняний промінь приносить тепло на землю, так нехай і Твоя святість принесе нам зцілення, що наповнить наші дні ясністю і миром. О, преславний Лука, Ти, що володієш силою, яку дарував тобі Господь, будь нам провідником у світло спокою і здоров'я, щоб наші голови звільнилися від важкості і болю, що ні вдень, ні вночі не дають нам спокою. Ти, що був відданий Божій волі і посвячений у служіння ближнім, нині зглянься на нас і даруй нам зцілення, аби кожен наш подих був вільним від мук, аби душі наші знайшли ясність і спокій. Пошли нам, святий Лука, свою благодать, як роса наповнює землю живильною силою, так і ми нехай наповнимося Твоїм світлом. О великий праведнику, Ти, що завжди був поруч з тими, хто потребував Твоєї милості, нині будь поруч із нами, коли голови наші обтяжені болем і тривогою. Як тихий вечір приносить мир душі, так нехай і Твоя благодать принесе нам полегкість, аби кожна хвиля болю зникла, мов туман під сонячним променем. Зроби наші думки чистими і світлими, звільни наші серця від усіх тягот, що пригнічують нас, і даруй нам спокій, якого ми так прагнемо. Ми взиваємо до Тебе з надією і смиренням, бо знаємо, що Ти є той, хто може нас зцілити. О святий Лука, Ти, що своїм життям явив приклад вірності і любові до Господа, нині зглянься на наші моління і зніми з нас тягар головного болю, що важким туманом окутує наш розум. Як лагідний дощ омиває землю від пилу, так нехай і Твоя сила очистить наші душі від усіх мук, щоб наші дні були наповнені світлом і радістю. Пошли нам свою святу руку, аби зняти з нас кожен тягар, кожне страждання, що позбавляє нас спокою і ясності. Ми віримо в Твою святість і молимося, аби Ти був з нами у кожному нашому подиху. О, Лука Цілителю, Ти, що прийняв від Господа дар зцілення, нині будь нашим заступником і нашим рятівником від цього тягаря, що, немов камінь, лежить на наших головах. Як ніжний вітер приносить свіже дихання природі, так нехай і Твоя святість наповнить нас полегкістю і ясністю. Ми просимо Тебе звільнити нас від кожного болю, що захоплює наш розум і порушує наш мир. Даруй нам свою благодать, аби ми могли знову жити вільним без тягаря, що затьмарює наші дні і ночі, і відчувати радість і світло у кожному подиху. О великий і милосердний Лука, Ти, що своїм служінням приніс полегкість безлічі стражденних, нині зглянься на нас і обдаруй нас зціленням від головного болю, що непомітно проникає у наші дні, заважаючи нашій душі знаходити мир. Як ясне світло місяця розганяє нічну темряву, так нехай і Твоя святість зруйнує всі муки, що нас обтяжують.
Зніми з нас цей тягар, щоб кожен день наш був вільним від страждань, щоб ми могли жити, наповнені Твоїм світлом і спокоєм, якого так прагнемо. О праведний Лука, ти, що був обдарований Господом на допомогу і захист усіх стражденних, нині будь нам щитом від усіх хвороб, що обтяжують наші голови і не дають нам спокою. Як чисте джерело дарує воду спраглому, так нехай і Твоя святість наповнить нас полегкістю і радістю, звільняючи від усього, що позбавляє нас ясності. Пошли нам свою святу милість, щоб наші дні були сповнені світлом і здоров'ям, щоб ми відчували Твою присутність у кожній хвилині і у кожному подиху. О, преславний Лука, ти, що силою своєї віри і праведності досягнув Господної ласки, нині почуй нас і зціли нас від цього болю, що тяжіє над нашими головами, немов тягар небесний. Як сонце проганяє хмари, так нехай і Твоя святість розвіє всі темні думки, що обплутують наш розум і позбавляють нас спокою. Пошли нам свою святу руку, щоб ми могли жити вільно, звільнені від тягаря, що заважає нам знайти мир і радість у кожному дні. О, великий цілителю Лука, ти, що завжди був поруч з тими, хто потребував твоєї допомоги, нині будь поруч із нами і звільни нас від цього страждання, що, немов важкий туман, покриває наш розум і позбавляє нас спокою. Ми взиваємо до Тебе з вірою, бо знаємо, що Ти, праведний і милосердний, можеш зняти з нас цей тягар і дарувати нам зцілення, що наповнить наші дні світлом і ясністю. О, Лука, великий зцілителю, ти, що мав серце відкрите до страждань інших, нині зглянься на нас і зніми з нас цей тягар головного болю, що тяжіє над нами, не даючи знайти спокою і відпочинку. Як чисте повітря оновлює тіло, так нехай і Твоя святість оновить наші душі, звільняючи їх від усіх мук, що позбавляють нас радості і ясності. Ми покладаємо надію на Твоє заступництво, бо знаємо, що Ти є той, хто може звільнити нас від кожного болю. О святий Лука, ти, що був вірним служителем Божим і цілющим провідником для усіх, хто страждає, нині зглянься на наші прохання і даруй нам свободу від болю, що сковує наш розум і не дає нам спокою. Як весняний дощ омиває землю, так нехай і Твоя святість омиє наші голови, знищуючи всі причини, що викликають наші муки. Даруй нам свою святу допомогу, щоб кожен наш день був наповнений миром і радістю, звільнений від усього, що обтяжує нас і затьмарює наш світло, великий святий Лука, цілителю душ і тіл, ти, що за життя своє був осяяний святістю і відданістю Божій справі, нині зглянься на наші скорботи і почуй наші молитви, що линуть до Тебе. Ти, що вірою своєю здобув благословення Господнє, даруй нам полегшення від головного болю, що важким тягарем тримає нас у неволі, не даючи знайти спокій ні вдень, ні в нічну годину.
Як світло ранкове розганяє темряву ночі, так нехай і Твоя свята милість розвіє всі страждання, що гнетять нас, звільнивши наш розум для ясних і світлих думок. О цілителю Лука, що маєш дар зцілення, нині піднеси нас своєю силою від тієї муки, що немов темна хмара, застилає наші думки і поглинає світло радості. Як м'який весняний дощ приносить життя землі, так нехай і Твоя свята рука зволожить наші душі живильною силою, що змиє усі тривоги і муки, що оселилися у нас. О, Лука благодатний, ти, що стояв поруч зі стражденними, будь нам надійною опорою, обороною від будь-якої тяготи, що намагається позбавити нас спокою і ясності розуму. О, святий праведнику, ти, що своїм життям прославив Господа і заслужив дар зцілення від його руки, будь нам світлом, що розганяє пітьму болю, будь нам милосердним захисником у часи випробувань. Як чиста вода оновлює природу, так нехай і Твоя святість наповнить нас життєдайною силою, що знищить усі причини болю, що нависають над нашими головами. О, Лука, ти, що своєю любов'ю до Бога був обдарований благословенням, будь нам щитом від будь-якого лиха, що намагається проникнути в наш розум і розірвати наш спокій. О, праведний цілителю, ти, що в кожному своєму дні бачив прояв Божої волі, нині будь поруч з нами, коли тягар головного болю тяжіє над нашими серцями, коли кожен подих важкий і тривожний. Як м'яке світло місяця освітлює нічний шлях мандрівника, так нехай і Твоя святість принесе нам ясність, що розвіє кожну тінь, кожну тяготу, що лягла на наш розум. О, великий Лука, почуй наші молитви і дай нам полегкість, щоб ми могли відчувати радість у кожному дні, звільнені від цієї безперервної муки. О, благословенний Лука, ти, що мав серце відкрите для стражденних і немічних, зглянься на нас і обдаруй нас своєю милістю, аби головний біль більше не торкався наших думок і не порушував нашого спокою. Як лагідний вітер змиває пил з квітів, так нехай і Твоя свята рука очистить наші голови від тягарів і страждань, що оселилися в наших душах. О, великий цілителю, будь нам захисником і рятівником, щоб кожен подих був легким і сповненим радості, щоб ми могли відчувати світло Божої любові у кожній хвилині. О, преславний Лука, ти, що праведністю і вірою здобув силу зцілення, нині почуй нас і дай нам зцілення від цієї муки, що як тінь переслідує нас, не даючи знайти спокій у мирі й тиші. Як міцний дуб протистоїть вітрам, так нехай і Твоя святість стане нашою опорою, що захистить нас від будь-якого болю, від будь-якої тривоги, що намагається увійти в наш розум. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли жити у спокої і мирі, щоб кожен день наш був наповнений радістю і світлом. О, Лука Пресвятий, ти, що служив ближнім своїм з любов'ю і милосердям, нині будь для нас джерелом полегкості від головного болю, що тяжіє над нами, немов темне покривало.
Як чисте джерело освіжає спраглу землю, так нехай і Твоя святість наповнить нас прохолодою і зціленням, що змиє з нас усі тягари, що пригнічують наші душі і розум. Даруй нам свою милість, щоб ми могли жити без цієї муки, що не дає нам спокою, щоб наші дні були легкими і світлими, сповненими радості і вдячності. О великий праведнику Лука, ти, що був відданий Божій волі і виконував її з чистотою і любов'ю, зглянься на наші молитви і дай нам свободу від болю, що позбавляє нас ясності думок і спокою. Як теплий промінь сонця проганяє холод ночі, так нехай і Твоя святість зігріє наші голови, знищивши всі причини наших мук. О, Лука, ти, що був обдарований даром зцілення, даруй нам свою благодать, аби ми могли відчувати легкість і мир, звільнені від цього тягаря, що обтяжує наші душі. О, Лука преславний, ти, що у кожному своєму слові і вчинку втілював милість Божу, нині будь для нас світлом і опорою, коли біль сковує наш розум і позбавляє нас ясності. Як рослини прагнуть до світла сонячного, так і ми потребуємо Твого святого заступництва, аби наші голови знайшли спокій і ясність. Нехай Твоя святість проникне у кожен наш подих, у кожну думку, розганяючи всі тіні і муки, що затьмарюють наше існування. Даруй нам свою милість, щоб ми могли жити вільно, без болю і тривог, що оселилися у наших серцях. О цілителю Лука, ти, що мав силу і благодать зцілювати всі тілесні і духовні недуги, нині будь для нас порятунком від головного болю, що не дає нам спокою і розсіює наші сили. Як благодатний дощ освіжає землю, так нехай і Твоя свята рука принесе нам прохолоду і полегкість, знищуючи всі болі, що тяжіють над нами. Пошли нам свою благодать, аби кожен день наш був сповнений радості, ясності і легкості, щоб ми могли жити у мирі і здоров'ї. О, Лука, ти, що був провідником Божого світла і милості, нині зглянься на нас у годину наших випробувань, коли розум наш обтяжений муками і болем, що не дають знайти спокою. Як весняне сонце пробуджує землю, так нехай і Твоя святість пробудить у нас сили і надію, звільняючи нас від всіх болів і тягот. Даруй нам зцілення, щоб наші голови були легкими і світлими, щоб ми могли відчувати радість кожного подиху, звільнені від цієї тяжкої муки. О святий Лука, ти, що за своє життя був прикладом любові і милосердя до ближнього, нині будь нашим заступником перед Господом і даруй нам звільнення від цієї болісної тяготи, що не відпускає нас і тримає у своєму полоні.
Надішліть молитву тим, кого любите. Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню.
Як лагідний промінь світла осяває кожен куточок, так нехай і Твоя святість проникне у наші душі, розганяючи всі хмари болю і тривоги, що тяжіють над нами.
Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.
Амінь.